Знову їду на річку купатися у холодній воді. Знову загартовування тіла і духа, як то кажуть. Тут такі чудові місця. Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. І сьогодні ми будемо купатися у річці. Влітку тут люди купаються, але зараз немає нікого. Добре, ось наша річка. І сьогодні у нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжуємо загартовуватися. Ну що ж, друзі, час настав. Я потихеньку заходжу в воду. Попробую зараз водичку. Відразу відчуваєш, як кожною клітиною тіла ти відчуваєш, як ах, прокидаєшся, наче так, знаєш, вода холодна, але це нас ніколи не зупиняло. І так, поплив, поплив молодий дід. Потроху туди-сюди. Отакочки. Плаваємо, плаваємо. Приймаємо такі холодові процедури. Пече трохи, звісно. Такі моменти, знаєш, долаєш свій страх. Добре, пірнаю з головою три рази. Оп! Оп! Давай третій раз. Опа! Є! Да. Кожен раз виходжу із річки і стаю сильнішим, здоровішим. Ну і я навіть сказав би молодшим трохи. <laughs> Не дарма ж мене називають молодий дід. Дуже добре. Підписуйся на канал, став уподобайку і приєднуйся до здорового способу життя. І що я б ще хотів би тобі сказати, друже, про зону комфорту, розумієш? Оце, може, ти чув е, таке, що треба вийти із зони комфорту. Ну, це якраз про те і річ, розумієш, що там річка, туди треба заходити і окунатися, е, плавати в холодній воді. Бо зрозуміло, що в машині сидіть там на печка нагріта і з підігрівом сидінь дуже комфортно, але треба розширювати свою зону комфорту і треба розсовувати ті межі і виходить за ці межі. І тому молодий дід купається в осінній річці і в зимовій річці, обливається холодною водою, і молодий дід рекомендує. Загартовуйся, друже. Почни з малого і потроху, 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 потроху. Зараз температура плюс три градуса. Водичку я не міряв, не знаю, але така <laughs> добра водичка пече, трохи пече. Піду я, буду вже витиратися, одіватися. А тобі гарного дня, успіхів, наснаги і натхнення.